Найвідоміше шахрайство, яке існує, це курси іноземних мов, які розказують багатьом українцям, що можна вивчити англійську, вільно розмовляти, писати за декілька місяців, італійську та інші мови іноземні. Неможливо. Це все шахраї. Навіть носій мови вас не навчить розмовляти, писати і думати англійською, італійською, іспанською мовами або французькою. Це неможливо. Ви будете вчитися навіть все життя і не вивчите ту мову в ідеалі. Щоб знати ту мову, потрібно було там народитися. Саме так і ніяк інакше. Якось так. Я потратив 14 років свого життя на вивчення англійської мови. І її не вивчив. Вчив звичайний англійський, потім вищий юридичний англійський. От. Наскільки я знаю англійську мову, на 70% я розумію того, що там пишеться в юридичних документах. Але розмовляти я нею не можу. І багато хто з мого покоління 1990 року, багато хто вже позабували слова англійської мови. Ми нею не спілкуємося в житті, бо нам не треба. От. Для чого це потрібно, якщо є перекладач Google чи інший перекладач. От. Тому навіть якщо ви переїжджаєте в інші країни світу, немає значення, чи будете ви вчити ту іноземну мову або ні. Чому? Тому що при сучасних технологіях це не потрібно робити. Ви ніколи не вивчите іноземну мову. Ті, хто розказує, що можна вивчити мову, просто шахраї. Саме так і ніяк інакше. Вони просто дурять людям голову. Я багатьох людей знаю в Україні, які потратили дуже багато грошей та часу, щоб вивчити мову. І не вивчили їх навіть при скорочених курсах і носіях мови іноземної. Це їм не допомогло. Не ведіться на шахраїв і не витрачайте гроші. Ви все одно не вивчите англійську, італійську чи іспанську. Це неможливо. На жаль, на превеликий жаль.